Засновника, організатора всеукраїнського, тепер уже, до речі, і міжнародного конкурсу «Коронація слова». Причому, від себе додам, що кількість номінацій в рамках цього конкурсу зростає. Романи, кіносценарії, п'єси, от уже 2 роки підряд є пісенна лірика, і це ще не все. Прошу, пане Юрію. І загальне ще прохання 5-6 хвилин. У нас є 14 промовців.
Вітаю всіх, вітаю від себе і від дружини моєї Тетяни. Радий, що стільки людей зібралося і цікавиться цією досить складною тематикою. Я, на жаль, не знаю, як мені вкластися, бо я надміру виписав свою доповідь і перед дзеркалом не проводив репетиції, слаб бачу так що. Зеркало не так, не потрібно зупинити, так? Я хочу сказати, що я уважно послухав пана Родика і з дечим не погоджуюся, і тому почну відразу з такої, скажімо, більш гострих ставлення та питання. А перше всього поговоримо про суть конкурсу. Так? Ми говоримо про конкурси на Заході, які є ніби антиринкові, а суть нашого конкурсу є відійти від антиринковості, яку ми бачимо в середині 90-х років, і перейти на ринковість. Бо, пам'ятаєте, яка була криза тоді? І хто пробував заходити в книгарню, прочитавши з захопленням якийсь роман за кілька днів, заходив в книгарню і треба чекати місяць, два, три, поки появиться якась нова книжка. Ситуація була абсурдна, нещаслива. І так само ми, очевидно, відходимо від принципу радянського конкурсу. Радянські конкурси були відомо, чому в тоталітарній державі вони створені для того, щоб вчити письменників, як писати, і вчити читачів, як читати, щоб, не дай Боже, щось не вислизнуло. Наш принцип – нехай все вислизає, нехай все виходить, без цензури, без будь-яких спроб канали продати літературу. Ми маємо критерії, але вона є відсутність канальності. Так що наша місія була від самого початку, ми відчули, виправляти стан книжки в Україні. Він був загнаний в кут і був вмирати. Ми були проти цього. І щоб зробити якийсь ефект у ринку, ми подивилися, як виглядає цей шлях до читача, до ланцюг до читача від автора через греблі видавництв. І ми знали пізніше, як конкурс почав працювати, що маса письменників не хотіли і боялися звертатися до видавництва. Бо там сиділи друзі, які вибирали своїх друзів. І пробити цю стіну новому авторі було неможливо, навіть принизливо.
І далі ми розуміли, що є шлях від видавництва до ринку, і розуміли, що кількість видавництв весь час зменшувалася, і вихід на ринок весь час звужувався, бо сам ринок звужувався. Книгарні зникали. Просто була така монополізація когорти авторів, ми так відчували, і видавців, які були зацікавлені в тому, щоб видати свою книжку хоч би тиражем 2000, але автор має гордість, він видав книжку і так далі. А 20-30 мільйонів читачів були голодні на українську книжку, читали старі радянські видання з букіністики і цей наплив російської книжки. От я завжди схвильований, як ми дивимося на своїх критерій, на схід, в Росію. Замість того, щоб дивитися на захід і розуміти, що діється на західних ринках, ми всі йдемо на захід. І я бачу постійно, що в Україні в сфері культури, в сфері бізнесу і так далі є постійна орієнтація на Росію. То я думаю, що ми в якийсь момент повинні сказати собі, чорт бери, ті, що свідомі, виїжджають з України, а решта до холєри хай йде до Росії. Ну, ви розумієте, перестаньмо дивитися на Росію. Це і далі модель авторитизму, це далі модель деспотизму, наїзництва, агресії, імперіалізму. І коли ми зупинимо дивитися на це як зразок. Ми є українці, ми є народ демократичних скерувань, і ми є тотально несумісні з російською ментальністю. Ми бачимо це в бізнесі. А в моєму бізнесі в Крафті, як був, ми бачили свої рекламні кампанії, бачили рекламні кампанії Росії, вимірювали ефект на споживачів, питали споживачів і зрозуміли, що український споживач є цілком інакший від російського. Цілком інакше. Реклама російська не працює в Україні ефективно. Українська реклама не сприймається у Росії. Відходимо від цього. І тоді ще є, очевидно, від ринку до читача питання, яка тотально поломана, і без рекламних виходів, без будь-якого оголошення і подавання своїх пропозицій до читачів. Так? Ми тоді так проаналізували свій ринок і бачили тоді в 95-му році Тетяна і я, як дивилися на цей ринок, зрозуміли, що українська література вмирає, з причини, які я назвав, явища, які були відомі, мало авторів, нових авторів рідко було, взагалі не було практично, так? А ці книжки всі недоступні, маленькими тиражами видаються, фактично є всі бібліотеки рідкості від першого дня, як видання. Попробуйте пізніше через рік знайти якусь книжку. І ми мусили вибрати якусь ланку в цьому ланцюзі до читача. І ми вирішили почати з самого початку. Ми не вирішили, скажімо, підтримати ринок, книгарні і так далі, або видавництва. Ми вирішили, що час прийшов знаходити нових молодих авторів. Для мене особливо це було мотивовано тим, що я сам, як людина, що любить літературу, і особливо близько слідкував процесам 20-х, 30-х років, зрозумів, яке знищення відбулося, і Яке заломання письменників відбулося. І моя мрія була відтворити нових письменників стільки само, як було знищено і замовчено у 20-х-30-х роках. Що ми вже зробили? По рахунку ми це зробили. Понад 250 нових є авторів. Так що це був наш вибір ланки. Далі ми подумали, з ким же ж наші автори мають конкурувати. Так? Ну, ситуація різко змінилася. Появилося масове телебачення з захоплюючими програмами для мас людей. І ми зрозуміли, що або будуть автори писати для себе і для маленького кола літературних критиків, науковців і так далі, і тим самим змагатися пробитися на світові ринки своєю елітністю, або ми будемо йти на пряму конкуренцію з телебаченням і з іншими засобами розваг і пропонувати авторів, які пишуть те, що ми назвали від самого початку бестселер. Це був наш головний критерій. Щоб автор написав таку книжку, що від першої сторінки захоплююча, не можна її покласти і відкласти. Людина настільки спокушена цим, що вона читає до самого кінця. Але я не думаю, що це була мета радянських авторів. І це і ті автори, яких Букер не любить, і інші премії, шукаючи художніх творів і художніх авторів, забуваючи, що масові автори теж можуть бути в кінці і лауреатами премії Нобеля, і війдуть в вічну спадщину книжок, які ніколи не вмирають і вічно читають. Так, і
Пане Юрію, одну хвилину.
одна хвилина, Боже, я ще багато що маю сказати. І ми думали, що ця критична маса авторів проб'є шлях до ринку. В кінці це як починається з гір, виступання льодовиків, ріка, яка почне греблі завалювати, і в кінці розлється широко і масово. Ми підібрали дуже специфічну модель. Відкритий конкурс. Абсолютно. Ми хотіли, щоб всі автори не вагалися, подавалися, і в кінці ми сьогодні маємо, очевидно, тисячі рукописів, які напливають, які ми пропонуємо далі. Другий принцип був, щоб була постійність, щоб автор, який пише роман, і саме треба на це рік, два, три, чотири, знав, що коли він тільки напише, може здати, конкурс далі буде, не пропаде ситуація. Далі, акцент на відкритості, особливо для нових авторів, тому перша премія коронації не змагається вже більше в конкурсі, а виходить окремим голоском, то, що ми називаємо грант коронації. Далі, співпраця з видавцями. Починається тут питання про вибір журі. Ще раз до пана Костянтина, невеличка поправка. В тому журі сидять приблизно рівних пропорціях автори, включно з першою премією попереднього року.
І в другу так само сидять приблизно в рівній пропорції науковці, знавці літератури. Далі представники медіа, журналісти, літературні критики, які працюють в медіа. І в кінці теж і видавці. А чому видавці? Бо наш шлях був, наша мета була пробити шлях до ринку, і ми розуміли, що треба захопити другу ланку, наступну ланку, це видавці. І як вони сядуть і побачать, і самі приймуть участь в цьому процесі, яка є якісна література, які якісні автори, вони захочуть їх видавати. І дійсно в кінці нашої журі відбувається своєрідна біржа, де між собою змагаються видавці для того, щоб перехопити авторів. Так, далі. Так що механізм коротенько, всі подають твори анонімно, прізвище відділяється, ідуть ці твори до експертів, які читають, не знаючи, кого вони читають. Відомому автора під час журі дуже часто дискусії були, пробували вгадувати, хто автор є, так? То Кукуха всіх бере в дослів'я. Після експертів йде до журі, від журі нагороджує, так? Тоді ми це вибирає, тоді ми нагороджуємо. Церемонія є дуже гучна, а чому ні? Так, література повинна бути гучна. Ми бачимо і грами, і всі інші церемонії. Так? Чому література має бути скромна, тихенько, десь куточок там сидіти? Ми так само хочемо, щоб ці автори, цей процес був відкритий і для всієї України. Так? І далі реклама. Все ж таки, в кінці книжка є товар, а читач є споживач. І має бути вона приваблива, має бути брендом. І тому, як ми чепимо цей ярличок «Коронація слова» на обкладинку книжки, ми віримо, що це допомагає продати автора, і книжку допомагає автору, читачеві вибрати і видавцю заробити. Бо видавництво мусить заробляти. Вибачте, як не буде заробляти, не буде видавництва. Так що в кінці я скажу, що наша мета і наше гасло не є «єднаймося всі конкурси», а навпаки, конкуруймо між собою. Суть людського життя, суть взагалі життя, кажуть нам біологи, є конкуренція. І перемагають найміцніші. Процес генетичної селекції ми вже розуміємо, що він відбувається і в суспільствах між людьми і так далі. Так що не єднаймося, конкуруємося і розмножимося. Щоб було більше конкурсів. Ми хотіли, щоб було для коронації слова насправді активні, агресивні конкурси, які захоплюють, виводять з темноти майбутніх авторів і на світло читачів їх подають. Оце є ще одна річ, очевидно, це є фінансування.
Це не таке аж критичне питання, як видається, бо кожен бачить собі фінансування як масштабний проєкт, так? Як ми говоримо, скажімо, з вами з кінорежисерами. Кожен каже, дайте нам 10 мільйонів, ми вам зробимо блокбастер. Так? Треба, як у всьому житті, бути економним своїм бюджетом і знайти за принципом Архімеда важелі, де за найменшу суму можна мати найбільший ефект. Треба думати, сліпо кидати гроші на питання і роз'яснення, це ясно, що це ніколи вже не пройде. Держава колись могла це робити, бо вона хотіла тримати читачів, населення в своєму кулаці. Тепер вже цього немає. Так що всім конкурсам бажання.
Дякую, пане Юрію. Дякую. Ну, я...